Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні я вам покажу свої витрати на ФОП. Я ФОП на другій групі на спрощеній системі оподаткування. Ну і відповідно зараз я покажу вам свої витрати, які мені треба витрачати на місяць для того, щоб все це діло функціонувало. Розпочнемо з податків. На податки ми витрачаємо, тобто я витрачаю чотири тисячі сто шістдесят гривень. Це у нас єдиний соціальний внесок, єдиний податок і військовий збір. Відповідно, тисяча шістсот гривень, тисяча сімсот шістдесят і вісімсот гривень у нас іде на податки. Також у мене є бухгалтер, на нього я витрачаю вісімсот сімдесят гривень. Це з урахуванням його послуг там і переказів коштів, так, які я йому здійснюю. Чи треба це, чи не треба, це вже ваша справа, але в моєму випадку це обов'язкова витрата, так? Ну і відповідно я її сюди включив. Звичайно, ви можете вести свій ФОП самі, тим паче у нас зараз є Дія, де все підсвічується, у нас є кабінет платника податків, де також все підсвічується. Ідемо далі. У нас є рахунок ФОП у Приватбанку. Я уточнив, що у Приватбанку, і я за нього плачу сто п'ятдесят гривень. У мене, звичайно, всі, ну, більшість надходжень іде на рахунок Моно. Ну і відповідно у мене там великі ліміти вже на кредит, у мене великі ліміти на пі ту пі перекази, тому що всі кошти фактично у мене приходять на Моно. Всі договори у мене підписані фактично з вказанням реквізитів саме від Монобанку. Але тим не менш у Привата є деяка монополія на деякі платежі, ну і відповідно довелося підключити і Приват. І за рахунок, за обслуговування рахунку ФОП я оплачую сто п'ятдесят гривень. Знову ж таки, це обов'язкова витрата. З, скажімо так, ФОПівськими витратами нібито розібралися, це у мене виходить п'ять тисяч сто вісімдесят гривень на місяць. Далі вже йде те, чим я професійно займаюся, так би мовити, так? Ну і відповідно, тобто продаю товари. Для того, щоб продавати ці товари, мені треба доступ до маркетплейсів, мені треба сі ар ем-систему. Ну і пройдемося зараз по цим витратам. сі ар ем-система коштує вісімсот сорок сім гривень на місяць, це при оплаті на квартал. Так, якщо оплачувати на рік, то буде трошечки дешевше. Напевно, наступний платіж у мене буде за рік, ну і відповідно я трошечки все це діло зменшу, так, так би мовити, оптимізую витрати. Добре, з сі ар ем-кою розібралися. ПРРО. У мене ПРРО Checkbox, ну і відповідно за нього я оплачую сто сімдесят дев'ять гривень, тому що у нього знову ж таки є інтеграція з сі ар ем-системою SalesDrive, і це дуже зручно. Ти видаєш фіскальні чеки у два кліки. Так, ну дуже зручно. Тому я не бачу сенсу переходити на якісь інші чи брати взагалі ПРРОшку від податкової. Вона нібито там працює чи на Андроїді, чи у вебі. Я не став розбиратися. Коротше, сто сімдесят дев'ять гривень – це, мені здається, приблизно стандарт для всіх ПРРОшок, тому що, ну, у всіх приблизно такі тарифи. Тут Конкуренція ціною не, не така важлива, ніж з різними інтеграціями. Окей, для того, щоб продавати товари, відповідно, мені треба маркетплейси. Це у нас Prom чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Я подивився тарифи, які зараз є, і для того, щоб купити тариф, треба заплатити п'ять тисяч чотириста гривень, це на рік. Ну і відповідно розділив на місяці. Хоча, якщо заходити знову ж таки, як новачок, перший раз ти купуєш, можливо, там є інші ціни. Це у мене в продовження тарифу. І, відповідно, там може бути інша ціна, але саме за доступ до платформи ти платиш одну ціну, плюс тобі додають там на просування в каталозі просейлу. Коротше, з промом також цікаво, коли будете продавати, так, коли будете купувати собі пакет, то ви вже подивитеся, що до чого. Але приблизно п'ять з половиною тисяч гривень коштує на рік для того, щоб почати продавати на промі. Але у перевагу прому, так, всі ставлять те, що не треба ФОПа. Хоча, знову ж таки, фінансовий моніторинг, я думаю, якщо у вас будуть хороші продажі, вас задавить дуже швидко, тому ФОП потрібен. Окей, з цим розібралися. Також у нас є Rozetka сто двадцять гривень на місяць для доступу в кабінет, ну і плюс комісії. Ви маєте розуміти, що окрім ось цих маленьких платежів, там є комісії, так, від, не знаю, від одного до двадцяти семи відсотків. Це також треба розуміти. На Allo у нас сто гривень на місяць, хоча це не окуповує себе зовсім. Треба подивитися, чи він бере постійно, чи він бере лише тоді, коли у нас було замовлення. Ну і відповідно Епіцентр аж вісім гривень, нічого не помінялося, він бере сто гривень на рік, так, і все. Ну і, звичайно, комісія. Ну і відповідно в цілому у мене виходить шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні. Мені треба платити в місяць для того, щоб все це діло у мене працювало. Я тут зробив таку діаграму, де показує, що податки це шістдесят відсотків постійних витрат, бухгалтер дванадцять відсотків, сі ар ем також дванадцять відсотків, і решті там по, е, півтора, від півтора до шести з половиною відсотка. Так? І ось такого плану. Так, у мене є багато маркетплейсів, але, знову ж таки, вони або не беруть щомісячного платежу, так, у них цього просто немає, або вони, не знаю, працюють трошечки по іншій моделі. Ну і, відповідно, ось ці маркетплейси, що беруть, я їх тут вказав. Тобто, якщо вам треба буде займатися товарним бізнесом, то у вас фактично є ось така модель, ось такий прорахунок, скільки ви маєте витрачати кожного місяця для того, щоб все це діло працювало. Ну і, звичайно, я зробив собі ось цю табличку, двадцять п'ятий рік, так, січень, лютий, березень. Сьогодні у нас в даті запису, так, березень, ще не знаю, коли ви дивитеся це відео, це не так важливо. І тут ми бачимо, що якщо у мене буде двісті замовлень, так, в січні було двісті замовлень, і якщо ці двісті замовлень розділити на ось цю суму, то виходить, що одне замовлення фактично коштує тридцять чотири гривні двадцять п'ять копійок. Ну і відповідно сто замовлень шістдесят шість гривень, а двадцять два замовлення це у нас триста дванадцять гривень. Ну і відповідно, якщо тут буде одне замовлення, то ми будемо витрачати ось всю цю суму для того, щоб обробити фактично це замовлення. Так? І, ну, зрозуміло, що одне замовлення не може дати маржинальність у шість майже в сім тисяч гривень, хоча, знову ж таки, в залежності, що ви продаєте, за скільки, яка там маржинальність. Але, тим не менш, ось такі цифри, так? Ну і, відповідно, у мене тут є деякі дані за двадцять четвертий рік, тут, знову ж таки, трошечки інша цифра, там були трошечки інші цифри, так, і по податкам, і по решті витратам, ну, але тим не менш, якщо подивитися, то ось двадцять четвертий рік у нас замовлення, кількість замовлень за місяць, я їх переніс сюди, ну і, відповідно, ось ця сума у нас, грубо кажучи, ділиться на кількість замовлень. Ну і тут показується, скільки е, коштує, я це називаю, скільки коштує одне замовлення з постійних витрат. Якщо подивитися, якщо буде вісімнадцять замовлень, це триста п'ятдесят гривень, а якщо буде тисяча дев'ятсот двадцять сім замовлень, то це у нас три гривні двадцять вісім копійок. Тобто, чим побільше замовлень, тим у нас е, дешевше обійдеться, так би мовити, обробка цього замовлення. Але, знову ж таки, я тут працюю сам, тобто, ну, я з дружиною працюю, але фактично ми працюємо самі, тобто я не оплачую працівника. Тобто для того, щоб обробити ось таку кількість замовлень, тут треба вже команду, ну, хоча б одну людину додатково, так, щоб все це діло працювало. Тому що ми відправляємо, пакуємо, ну і, відповідно, обробляємо ці замовлення, тобто приймаємо замовлення. Тому це доволі таки важко робити. Удвох все це діло робити дуже важко. Так, я, я скажу так, як є, це дуже важко. Але, знову ж таки, є у нас делегування, о, починаючи з минулого місяця ми трошечки перейшли на fulfillment, ну і відповідно у нас вже немає пакування, у нас немає відправки, тому що ти маєш запакувати, до прикладу, там сто замовлень за день, ти маєш їх обробити спочатку, потім запакувати і потім віднести на три різні пошти. Ну, принаймні я так робив. У нас була Нова пошта, Укрпошта, точка видачі Rozetka, і час від часу там навіть був Міст. Зараз ми вже відкидаємо саме пакування, так і відправку, і це дає нам можливість вже обробляти. Я думаю, тисячу замовлень на місяць можна обробити, не відправляючи все це діло і не пакуючи, тому що це розв'язує руки, ти фізично нічого не робиш, можеш сидіти з телефоном і постійно переписуватися з клієнтом. Ну, тим не менш, для того, щоб працювати в товарному бізнесі, так, ми маємо витрачати мінімум шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць. Ну, принаймні, це моя цифра, але ви можете орієнтуватися на неї, тому що, ну, я все це діло розписав. Тому я сподіваюся, це відео було корисним, враховуючи цю інформацію, що я вам дав. Я думаю, я сподіваюся, що це відео заслуговує мінімум на лайк, максимум на комент. Ну і, відповідно, не забувайте про З С У. Все, побачимося з вами в наступних відео. До побачення!